Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для тільця на тиждень з третього по дев'яте лютого. Тільці, давайте дивитися, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо сім карт, тобто по карті на кожен день. Подивимось вашу енергію або ж, можливо, напрямок чи людину, яка буде присутня у вашому житті. Нагадую, розклад не особистий, тому програється не у всіх, але, надіюсь, хто дивиться мої прогнози, їм карти резонують. І так, тільці, початок тижня для вас понеділок. Карта мага. Карта мага нам говорить про те, що ви заряжені енергетикою, позитивом, думками, всім. Маг не боїться нічого, магу нічого не страшно. Він береться за любу справу і успішно доводить її до кінця. Це може говорити нам про те, що з понеділка на роботі ви беретеся за якесь нове починання. Вас підтримують люди, у вас все виходить, ви знаєте, як добитися цієї цілі, сміливо до неї йдете. Так само і дома, і будь-де, тобто ви лідер на початку тижня, вам нічого не страшно, ви беретеся за все, що можна взятися, і знаєте, знову ж повторюсь, як з цим справлятися. Вівторок. Карта сили. І таки вам дійсно нічого не страшно, того що карта сили нам говорить про те, що знову ж енергії багато, напору багато, ви впевнено йдете до своєї мети. Можливо, для того, щоб добитися того певного результату, якого ви хочете, вам потрібно докласти зусилля. Тобто побільше працювати, побільше вивчити якоїсь інформації і докласти якихось максимальних зусиль. Но карта нам говорить про те, що ви таки їх доб'єтеся. Вівторок у нас карта сили буде ще говорити нам про те, що в нас відмінне здоров'я, ми себе гарно почуваємо і, е, можливо, хтось йде в спортзал зайнятися фізичним навантаженням. Карта ще може говорити про те, що у вас може бути вівторок багато фізичних справ. Ну, якщо ми говоримо про енергетику, це буде нам говорити про те, що ви заряжені дійсно такою силою волі добитися того результату, якого ви хочете. Середа, десятка мечів, буде нам говорити про те, що якийсь певний етап, який приносив вам багато болючих якихось моментів, в середу закінчується. Тобто, наприклад, якщо у вас були якісь стосунки, з якими ви хотіли закінчити, в середу ви на цьому покладете крапку. Ви, можливо, хотіли піти з роботи, і в середу ви вирішуєте, що таке все, я кладу крапку, я з цієї роботи йду. Карта нам говорить про те, що вже так, як воно у вас боліло, так, як воно приносило вам дискомфорт і було неприємно, вже не буде. Тому що Після десятки, десятка це в нас завершення того етапу, і це буде говорити нам про те, що ви, як то кажуть, перехреститеся, що слава Богу, що воно в середу у вас закінчується. Четвер. І наступає такий момент, коли людина хоче обдумати все, зважити все, подумати, як йому жити далі, що з цим робити. Тобто повішений нам говорить про зупинку, про стагнацію. Можливо, в цій ситуації ви відчуваєте себе жертвою. Да? От, ви вимучились, ви страждали, і в четвер ви собі думаєте, Боже, як я довго це все терпів, де ж в мене стільки взялося сили, що я от стільки оце все виніс. Карта нам говорить про те, що ви можете подивитися на ситуацію з іншого боку. Тобто, чого ви раніше так не робили, або слава Богу, що ви вже зробили, як ви так довго до цього йшли і чому не зробили це раніше. П'ятниця і карта дурня. І ви собі розпочинаєте нове життя, новий етап, новий якийсь проект. В п'ятницю вам вже нічого не страшно, ви думаєте, все, все вже хватить страждати, хватить якихось неприємних емоцій, я розпочинаю все з чистого листа. Я починаю нове життя, я хочу завести нові стосунки, я хочу почати якусь нову роботу, я хочу взагалі почати все заново. В п'ятницю енергетика така, знаєте, як от в дитини, їй нічого не страшно, того, що вона ще, наприклад, не знає, як це. От ви собі розпочинаєте нові стосунки, тому що ви думаєте, що в них буде зовсім все по-іншому. Ви йдете на нову роботу, ви ще на ній не працювали, і ви думаєте, що там буде все по-новому. Карта дурня нам завжди говорить, що треба розпочинати, треба вивчати і треба бути відкритим світові. Субота і карта Єрофанта. П'ять старших арканів на тиждень. Тиждень мега буде важливий для когось із тільців. І карта нам говорить про наставника, про учителя, про людину, яка може передати нам свій досвід. Тобто тут однозначно у когось вимальовується картина про, наприклад, залишення роботи. Да? Ви вистраждали, кинули і починаєте все заново. І ви приходите на нову роботу, у вас є новий наставник, людина, яка хоче вам показати, яка хоче передати свій досвід, яка хоче... Ну, от людина, наприклад, йде на пенсію, і вона залишає вам своє місце роботи для того, щоб вам було комфортніше, вона вам все передасть, все покаже, все розкаже. Тобто, от, Єрофант – це в нас мудра людина, в якої ви можете взяти якісь, е, якусь правильну пораду, якусь дієву, е, взагалі, дієвий досвід, тому що він вже це все пройшов, він вже це все знає, він знає, як це втілити в життя, і до його порад варто прислухатись. Неділя Карта Сонця. Ну, ви дивіться. Ну, ну це за вас, з вас точно вподобайка <laughs> за такий розклад. Карта Сонця – це позитив, це позитивний настрій, це здійснення мрій, це взагалі позитивна енергетика. Можливо, в неділю дійсно буде світити сонце, ви вийдете погуляти, по, поспілкуватися з приємними людьми, виведете своїх діток на прогулянку і дуже гарно проведете час. Карта сонечка нам говорить про те, що людині нічого не страшно. Вона налаштована перевернути е, всі свої якісь сподівання, настроїти, налаштуватись на позитив. Е, вона впевнена в завтрашньому дні і, як кажуть, ти вийдеш зранку після ночі світе сонце, і ти відкритий от цьому дньові. От так буде у вас в неділю отака позитивна енергетика, з чим я вас і вітаю. Дивимося пораду для тільців на тиждень. Так. Двійка кубків. Сходіть на романтичне побачення. Подивіться на свою другу половину. Е, можливо, той партнер біля вас. Це людина, знаєте, деколи треба прийняти біле і чорне, да, чоловік і жінка зливаються в одне. І порадою вам йде на цьому тижні. Проявіть оцю романтику, кохання, якусь взаємодію до своєї другої половини. Якщо ми не говоримо про романтизм, це також буде стосуватися партнерства. Тобто людина, яка є у вас на роботі, людина, яка є поблизу, ваш друг і е, якийсь компаньйон, наприклад, цього тижня зверніть на нього увагу, попросіть в нього допомоги, якщо вона вам потрібна, і ця людина з радістю вам допоможе, тому що така людина є у вашому оточенні, і на цьому тижні карти рекомендують вам звернути увагу, якщо вам буде потрібна від нього допомога. І так, тільці, це ваш таропрогноз на наступний тиждень. Бажаю, щоб він програвся у вас в позитивних емоціях, в позитивному ключі. Тиждень мега важливий для когось із тільців. Більше інформації на моїй сторінці. Заходьте, коментуйте, підписуйтесь і до зустрічі!